І останнє, я точно не є якимось там симпатиком, прихильником Володимира Зеленського, всієї зеленої команди. Це окремо розбір польоту буде, коли в нас буде політичний процес. І те, що він наробив своїх ділов, там, вибачте, і недооцінив цю ситуацію в 19-му році, так це не він недооцінив. Це українці недооцінили, коли йому дали 83,5%.
Ну і українці, і еліти, які погодились на дострокові вибори, і Конституційний суд.
І еліти, да. Тому тут питання до себе в зеркало, всі дивляться в зеркало і задають собі прості питання. А яка моя була от місія в цьому процесі? Що я корисного чи не корисного для України зробив за останні там 30 років, за останні 5 років, 2, 3 і так далі, і тому подібне. Ну, якось так.
Олексій Юрійович, дивіться, ще таке от, на сам кінець. От, в тій логіці, як ви говорите, що це американці, якщо вони ми підписуємо, ратифікуємо цю угоду, то в них тут з'являються свої інтереси, які вони можуть захищати вже і перед Путіним. Але так це ж, але це варіант тих самих гарантій, про які ми там кричали, що дайте нам гарантії, пропишіть.
Я ж про це й кажу. Так вони краще, ніж меморандум.
Вот вони, вот вони.
Ну, був меморандум, розумієте, Будапештський, а тут же юридично оформлені якісь права на профіти, там, на видобуток, на майнові і так далі. Ну, це ж набагато завжди стабільніше, да? Це як?
Ну, принаймні інтерес є у них свій.
Петре, це брак не по любові, це брак по розрахунку, розумієте? А він, практика показує, да, що він завжди, дуже часто він набагато потужніший.
Ну, дай Бог, да, воно, як правило, да.
Да, як правило, да, особливо коли між державами, коли вони браком, вони державні, міждержавні союзи робили. На цьому вся Європа трималася. І я вам наостанок, чесно вам заявлю в вашому ефірі, от просто я, громадянин України Олексій Кучеренко, навіть про депутатство не кажу, що зараз, просто громадянин, вважаю, що якби ми зараз до цієї угоди і до інших якось причепили Запорізьку атомну станцію, ГТС нашого оператора, може інші якісь стратегічні геополітичні, енергетичні активи, не віддавати, а разом з ними визволити, відновити роботу Запорізької станції, звільнити від окупанта як актив спільний українсько-американський, повернути його в енергосистему України, знов відновити нашу енергетичну потужність і заробляти гроші на експорті в майбутньому, на внутрішньому ринку.
Судноплавство по річці Дніпро.
Так само.